Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У неділю 22 вересня у приміщенні Народного дому села Заводське Буської громади відбувся другий кущовий огляд-конкурс колективів художньої самодіяльності у рамках проведення фестивалю «Зрудились ми великої години». Перед початком заходу усі присутні у щирій молитві згадали усіх українських воїнів, які загинули у боротьбі за Україну, пом'янули їх світлу пам'ять. За гарною українською традицією староста села Володимир Сірий, завідувачка Народного дому Марія Дацько та її вихованці привітно зустріли поважне журі, конкурсантів фестивалю та гостей пишним запашним короваєм. Надалі майже на 3 години сцену заполонили артисти-аматори із 11 народних домів Буської громади – Заводське, Яблунівка, Хватів, Побужани, Тур'я, Гутисько-Тур'янське, Чаниж, Грабова, Топоверів, Переволочна. Чудові пісенні номери перепліталися із музичними композиціями, танцями, емоційним читанням патріотичної поезії. Головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Дмитро Татарин подякував керівникам закладів культури за відмінну підготовку учасників, за їх високий рівень виконавської майстерності, про що також свідчили бурхливі оплески вдячних глядачів. У неділю 22 вересня Буський будинок дитячої та юнацької творчості взяв участь в обласному форумі позашкілля, який організували у Львові Департамент освіти і науки Львівської ОДА. Буська громада була гідно представлена прекрасною виставкою дитячих робіт гуртківців Буського будинку дитячої та юнацької творчості і неперевершеним виступом талановитої вокалістки Соломії Тарапати. Посприяв участі в обласному форумі відділ освіти, культури, молоді та спорту Буської міської ради. Пам'ятка для батьків, опікунів, чиї діти були викрадені Росією та повернені в Україну. Як допомогти дитині, яка повернулася з окупації чи депортації? Якщо ваша дитина повернулася додому після окупації чи російської депортації, важливо знати, що це лише початок її шляху до повного відновлення. Дітям потрібна психологічна, соціальна та юридична підтримка. Українська мережа за права дитини готова допомогти вашій родині на кожному етапі адаптації дитини. Тут об'єднали 33 організації по всій Україні та пропонують необхідну допомогу для успішного повернення дитини до нормального життя. Пам'ятайте, ви не самі у цій боротьбі. Допоможемо разом вашим дітям відчути себе в безпеці.
У вересні, відповідно до плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин на 2024 рік, на території району планується проведення осінньої кампанії з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, єнотовидних собак проти сказу шляхом наземного розповсюдження приманок з вакциною. Приманки розповсюджуватимуть по лісових та польових угіддях району, поза населеними пунктами та водоймами. Це невеликі брикети із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечують створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу. Скнилівські кавуни із Красненської громади – нова альтернатива херсонським. У селі Скнилів Красненської громади підприємець Роман Гнип вирішив випробувати себе у баштанній справі, вирощуючи смугастих на трохи більше, ніж одному гектарі землі. Тут поле перетворилося на справжню баштанну оазу. Смугасті кавуни гарно виблискують під сонячними променями на фоні ще яскраво-зеленого листя. Великі соковиті плоди, що визріли завдяки сприятливій погоді, готові до збору. Насіння кавунів Роман придбав в інтернеті, а через посуху посадку розпочав лише у червні. Самотужки доглядав за культурами, підливав, удобрював і слідкував за кожним етапом росту. Каже, хімію не використовував. На цій ділянці вирощено два сорти кавунів – Кримсон Світ і Продюсер. Весь процес вирощування був максимально ручним – від посіву насіння до висадки у відкритий ґрунт. Це був свого роду експеримент на мінімалках, щоб перевірити, чи варто займатися баштанними культурами у майбутньому. Наразі Роман Гнип активно реалізовує свій перший урожай у селах Андріївського старостинського округу. За короткий час йому вже вдалося продати понад 430 кг кавунів. Найбільший із вирощених смугастиків на власному подвір'ї, де він також посадив насіння, важив понад 12 кг. За словами підприємця, вирощування кавунів – це складний процес. Щоб плід вийшов якісним і смачним, необхідні сприятливі умови – сонце, повітря і вода. Цьогорічна погода на Бущині виявилася схожою до південних регіонів України, що й забезпечило добрий урожай. Однак такі погодні умови є скоріше аномалією для місцевості, де зазвичай випадає більше дощів. Завдяки тривалій сухій погоді вдалося отримати хороший врожай та високу якість плодів. Староста Андріївського округу Мирослава Когут підтримує ініціативу місцевого підприємця. Кожен кавун наче створений для того, щоб його скуштували – солодкий, соковитий і запашний. Поле справді вражає своєю красою та багатством врожаю. Придбати кавуни зі Скнилова можна у Романа за телефоном 068 475 71 20. На цьому в мене все. З надією і вірою разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!